Надійшла чергова десятка на модернізацію, щоб не стріляла. Але вона вже стрельнула. Транзистори понизу мінялися, причому із чотирьох партій. Що було, те й ставили. Звісно, прокладка пошкоджена. Також є пайка по високій стороні. Тобто якісь маніпуляції з радіатором і транзисторами там також були. Там в сто відсотків випадків прокладка також пошкоджується. А тепер питання. А хто дасть гарантію, що ось ці прокладки зараз не прошиє в робочому режимі і я не попаду на транзистори? Я ж не мав працювати з цими вузлами. Тому, друзі, давайте не плутати термінологію. Якщо ми ведемо мову про модернізацію десятки, це стосується лише пристроїв, які ні разу не вмикалися або працювали до вибуху. Нехай вони навіть були відремонтовані. Пристрій заремонтований, і тепер наш апгрейд плавно перетворюється в повноцінний ремонт з відповідною тарифікацією і затратами часу.